Друзі, вітаю усіх з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. Робимо з вами наш традиційний прогноз розклад на щодень для України. Сьогодні будемо з вами дивитися на період, вже завершується в нас квітень 24-го року, це 28, це в нас 29-30 квітня і до 5 травня. Починається травень, починається у нас період великодніх пасхальних свят. Подивимося, яким буде цей період, чого чекати від ворога, чи будуть якісь сюрпризи в лапках так неприємні від ворога в період, якби безпосередньо Великодня. Сьогодні будемо з вами це все з'ясовувати. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, залишайте ваші коментарі. І дякую всім тим, хто підтримує і розвиває український YouTube. Також хочу подякувати сьогодні у відео за подаруночок, який мені надіслали, як я вже теж кажу, з нагоди мого недавнього дня народження. Дуже хороша, цікава колода. Ось, так що хочу щиро подякувати пані Олені. Буде вона дивитися відео, я думаю, вона прекрасно зрозуміє, хто до кого адресована моя подяка, так, про кого йде мова. Це називається колода «Психологічне таро». Як тільки я її теж взяв в руки, досить, так знаєте, зразу відчув її і вирішив, чого зволікати. Раз ця колода прийшла, значить потрібно її брати і до роботи. Можливо, хтось теж має таку колоду «Психологічне таро», то напишіть теж в коментарях ваші враження, як вам ця колода і як вам з нею працюється. А я другу колоду, яку беру, це Таро Ошо і також Vox Arcana, Голос Таро. Сьогодні три колоди беремо, дивимося. Також нагадую, наголошую, що зараз триває великий молебень за мир та перемогу України брамінами в Індії. З 17 квітня він триває до 17 травня в Ютубі на офіційній сторінці Академії Шрі Наджі кожного ранку о 5 ранку, це за київським часом, є прямий ефір. Можна доєднатись в прямих ефірах, можна дивитися потім записи і разом наближаємо нашу перемогу. Ну що ж, тепер давайте розпочинати. Яким буде тиждень з 29 квітня до 5 травня? Зараз з вами дізнаємось. Також, до речі, нагадую, що з 1 травня до 8 травня включно у мене будуть теж такі якби маленькі канікули у зв'язку з пасхальним періодом. Тому велике прохання зайвий раз в цей період мене Дзвінками, повідомленнями не турбувати. Ми будемо проводити ефір енергопрактики щовечора, це само собою. От, але прийоми там індивідуальні і так далі в цей час вести я не буду. Але акція наша ще до 5.05 з продажу почакрових браслетів, вона ще діятиме. Тому, хто хоче замовити, пишіть, в описі під відео є мої офіційні контактні телефони. Я або мій адміністратор вам відпишемо. Так, загальна характеристика тижня. Загальна характеристика тижня. Перша карта. О, я вже розумію, що буде весело в лапках. Карта у нас шизофренія. Це такий, знаєте, період психологічного, от якраз теж напруги, психологічних атак, енергетичної напруги. Ворог, який хоче вимучити нас, виснажити нас, як на рівні фізичному, так і на рівні духовному, енергетичному. Але ми пам'ятаємо, що разом ми сильні, єдині і разом ми крокуємо до перемоги. Тут у нас карта така панянка намальована. От так трошки її прикрию, бо <laughs> щоб YouTube не заблокував відео. Шестірка пентаклів. Карта, яка говорить про обмін подарунками, надходження допомоги, прихід хороших новин, заключення важливих договорів, фінансова, матеріальна допомога, підтримка і очікування наші, які мають позитивну динаміку розвитку. Звичайно, що ворог це розуміючи, хоче напакостити чим дужче. І новими інформаціями про обстріли. Оце вже от говорили там з Білорусі, вже хочуть обстрілювати. Тут же знову починається мова там про великі наступальні дії там напрямку Сумщини, чи там не Чернігівщини, а Харківщини. Знову починає ця вся тема підніматися. Я складу окремий прогноз, постараюсь записати відео. Ось, що мені йде по інформації, по регіонах, гарячих точках на цей же ж період. От, але знову ж таки, чим більше ми за це все боїмося, переживаємо, тим більше ми ворога харчуємо цією емоцією страху і допомагаємо їм реалізувати їхні оці страшні збочені плани, розумієте? І, звичайно, поки ще ми в очікуванні тої допомоги для перемоги, яка в основному надходитиме таємно, і це дуже добре, то ворог намагатиметься активізуватись найбільше, особливо по тих, якби, напрямках, де вже йде лінія фронту, щоб захопити чим побільше територій. Бо рано чи пізно, як я сказав, вони захочуть переговорів, їх захочуть на вигідних для них умовах, потім, щоб торгуватися. Це раз. По-друге, вони можуть продовжувати зараз ще цей тиждень і масовані атаки. Ми робили прогноз на квітень для України. Хто не бачив, подивіться. Ну, так само там карти були. Були хороші, були і попереджувальні. Він є в мене на YouTube каналі, розклад на квітень для України, Росії, світу. От. Також там багато цікавих карт випадало саме для Росії. Подивитись. І, відповідно, вони можуть і зараз і інфраструктурні далі об'єкти пробувати бомбити, і критичні інфраструктури, і енергоструктури, і ті самі ГЕС, ТЕС, оці всі теж йдуть під загрозами ще до середини, як мінімум осені 24-го року, я про це наголошував. Можуть бути загрози і по, так як зараз вони там говорять, по медзакладах, чи по якихось важливих об'єктах інфраструктурних, чи воєнних об'єктах. Це може, на жаль, але ще продовжуватися. Але в основному, дай Бог, щоб всі загрози були відбиті. Тепер з колоди оцієї нової. Так. Тут у нас така карта дуже цікава. Це перший аркан, аркан Маг. Він якраз говорить, називається карта осознаність, такий якби свідомість, усвідомлення. Карта, яка закликає кожному з нас от якраз жити в тій чіткій усвідомленості тої якби реальної картини речей, яка є, а не яку нам хочуть подати. Отак як карта шизофренія – це те, що от на рівні накрутів, ілюзій, фантазій і так далі. А оцей аркан говорить, що нам треба сконцентруватися якраз на нашій силі, на нашій вірі, на наших можливостях, на нашому об'єднанні і рухатись далі до перемоги, незважаючи ні на які там погрози зі сторони ворога, їхні закиди, їхні там розказні і так далі. Ми рухаємось далі до перемоги. Ось про що говорить дана карта. Чітко, цілеспрямовано і усвідомлено. Подобається мені цей аркан. Дивимося по енергії. Понеділок. Карта зцілення тут у нас йде. Так, тут що в нас йде? Трійка кубків. Карта, певно, якби радості. І карта усамітнення. Тобто, оце, що я хотів сказати, щоб був привід для радості, це перемога наша, це перевага над ворогом, це переведення війни в технічний план, коли, знову ж таки, переможе той, хто буде сильніший з позиції технічної сторони. Не з сторони, не з позиції людського ресурсу, я про це наголошував неодноразово. Тобто це така війна машин, технологічний якраз має бути процес, і це вже починається.
І дай Бог, ми якраз і будемо сильніші з позиції технологічного, і гадство програє те російське. І тут якраз карта про те, що щоб ця перемога відбулася і щоб ця радість святкування відбулася, це зцілення. Знову ж таки, багато чого має проходити так якби на рівні таємному. Тобто ми собі знаємо, що відбувається, відчуваємо, але зайвий раз про це не говоримо. І також ця карта 9 аркан, він про те, що далі треба духовно рости, розвиватись, пробуджуватись і нести оце світло істини в маси до людей. І самим мінятись, трансформуватись, і іншим про це розказувати, і цей процес якби спонукати і сприяти цьому процесу духовного росту, розвитку. Але ще раз скажу, навіть на такому таємному рівні по енергіях з понеділка вже якби йдуть хороші динаміки. Вівторок. Перестаємо чіплятись за минуле, чистимо минуле, якраз чистий четвер там <laughs> напередодні, так, тобто якраз тиждень вичищення від всякого негативу. Партнерство і союзи, тут карта все чітко сама сказала. Щоб були нормальні партнерства і союзи, то мають бути нормальні, хто за це відповідає, якісні проведені переговори і так далі. Ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, що, на жаль, але при владі теж є багато різних всяких таких, знаєте, і зрадників, і колаборантів, хто працює на ворога і так далі. І, власне, такі люди не мають брати участі в переговорних процесах, щоб їх не гальмувати і так далі. Але хто в чому винен, ще раз кажу, прийде час, і ті персони будуть викриті і покарані. І з позиції таких якби енергій день гострий. Тут трійка мечів, а тут карта оця чистка минулого або ситуації, які можуть з минулого повертатись по загрозах. День, вівторок йде гострий, загроза жертв, загроза катастроф якихось, загроза чи терактів, чи загроза якраз пов'язані з мирним населенням, з людьми. Тому день по енергії гострий. Я наголошую, прогноз зараз складаю в суботу. Це в нас яке число сьогодні? 27. Як там плани ворога зміняться, але вже от ніч з понеділка на вівторок гостра і ніч з вівторка на середу гостра, наголошую. Так, середа. Тут карта більш така називається якби перепочинок. Тут у нас карта основа і досягнення. То бачите, динаміка така йде все-таки з квітня хороша. Але для того, щоб цей був перепочинок, мають бути основи і досягнення. Основа для перемоги, необхідна допомога для перемоги, і тоді будуть досягнення, буде і звільнення території України, і зруйнування того Кримського моста, і ворожих баз, і не лише на території України знищення ворожих баз, як я вам казав, але й на території Росії.
І тут карта перемін, двійка пентаклів, переміни, які йдуть для нових цих основ та досягнень. Цікавий день в плані енергії, хоча кажу, ніч з вівторка на середу може бути небезпечною. Четвер, чистий четвер. Діляться з нами. Карта поділу, карта теж якби подарунків чи карта допомоги, діляться. Далі, тут у нас що йде? Гармонія. Ну, гармонія коли може бути? Правильно, коли будуть подарунки і допомога для перемоги, вже по факту наявна. І не зупинятись на досягнутому. То певний рівень вже є, щоб досягнути більшого, треба працювати далі. Така якби карта говорить, що динаміка для України починає якісно змінюватись в кращу сторону. Добре, добре. Хоча от далі мені йде в ніч з четверга на п'ятницю теж енергія гостра. Дивимося, яка буде п'ятниця. Тут карта звільнення, така бунтарство, карта звільнення, карта імператора. Ніч гостра. От. Тут написано, ну, правда, назви тих карт російською мовою, ну, таке, вже як є. Ловушка страха називається ця карта. Бачите, все-таки налякати, залякати, така пастка страху, вести людей в цей страх, зробити якусь біду наробити. Я кажу, от з четверга на п'ятницю ніч теж мені йде гостра, і день може бути гострий. Тому давайте будемо уважні, обережні і не будемо дозволяти ворогу потрапляти в його пастку, приготовлену страху. І тут цікава карта імператора. Ого! Карта такого, бачите, грім і блискавка, громовержець. Так? Тут теж карта імператора, і тут карта імператора. Прям з однієї сторони, це йде, ще раз кажу, як загроза для України, як загроза для України від ворога, день може бути небезпечний, а з іншої сторони, це якби і динаміка сили з нашої сторони, сили лідерства, перейняття ініціативи, сильні позиції і розбиття ворога. Тобто щось таке прямо, от я кажу, той чистий четвер, далі п'ятниця, такі чистка йде і на енергіях, і на фізичному плані. І ще, що я хотів сказати важливе, що наголосити, що в період, оце якраз Великодній, дуже хочеться вірити, але дуже велика якби є динаміка, щоб було якраз звільнення полонених, обмін якийсь, дай Бог, чим побільше, ну, з живих з полону, так, полонених, щоб було повернуто додому. Дай Бог. Я не можу вам цього гарантувати, але така динаміка, енергія є, і я розумію, що про це ведуться переговори, про це ведеться розмова. Хочеться, щоб воно реалізувалося. Молимось за це і надалі. Субота.
Страсна субота, так? Тут теж карта духовного росту, розвитку, самоусамітнення. Карта конфлікт, поразка. Ну, гостра карта. Гостра карта, от я кажу, цей період великодній. Нечисть казиться, біснується і захоче нашкодити. Карта гостра. Силою молитви ми ще до того часу можемо багато чого змінити, але вже карта, бачите, конфлікт, поразка. Чим більше ми будемо сильніші духом, тим більше ми оце от вистоїмо і пройдемо. Але наскільки хороші карти, бачите, як вони гарно все показують, дуже чітко. І карта справедливості. Кожного по справедливості його і прийде. І я завжди кажу, хай кожному по його заслугах і буде, і прийде, і чим пошвидше. І цей аркан говорить, що в такий період великодній, тим більше, коли хтось щось робить нечесно, несправедливо, не по законах Божих, буде обов'язково викритий, покараний. Але день гострий, день все рівно гострий. Оце починається з четверга ніч на п'ятницю, п'ятниця, субота, день гострий, ну і неділя, Великдень. 5.05. Пливем за течією, ось така карта тут. Духовний союз. І навіть дві карти чогось випадає. Швидкість в протистоянні ворогу, щоб було чим відбиватися, і щоб була якраз потужна нова тактика, щоб оці всі наші, з нашої сторони вже можливі контрнаступи, прориви з нашої сторони, щоб вони були швидкі, різкі і для ворога неочікувані. І динаміка якраз дає нові союзи, оновлення по енергії, так що Великдень – великий день. Багато чого теж буде як відбуватись, можливо, і на рівні таємному, але наголошую, що хай краще це буде таємно, але ефективно і для України результативно, ніж це буде кругом балакатись, розказуватись, і потім ворог буде це все використовувати проти нас. Ось такі розклади, ось такі попередження, тому поширюйте відео, кому важлива моя діяльність, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую за підтримку, за увагу і до нових зустрічей. Бережімося, тримаймося, любімося, допомагаємо нашим воїнам ЗСУ, хто чим вміє, хто як може, хто як знає, молимось, боремось. До нових зустрічей, почуємось.